Час новин. Вітаю вас. Підсумки останнього робочого дня тижня. Дивіться далі. Тут можна зарядити гаджети, зігрітись та отримати допомогу. Як працює пункт незламності у Комунарському районі, перевірила наша знімальна група. Брак повітря, пришвидшене серцебиття, невгамовний страх та тривога. Як розпізнати панічну атаку та правильно допомогти подолати її собі чи іншій людині.
Ну, мені дуже сподобались вправи, я відразу себе відчула полегшення.
Завдяки їм можна зігрітися, розігріти їжу та висушити одяг. Як власноруч зробити окопну свічку, наші журналісти дізнались на майстер-класі від обласного центру патріотичного виховання молоді. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби під прицілом опинились мирні будинки у Пологівському та Василівському районах. Ворог обстріляв зо два десятки населених пунктів області, п'ять будинків та об'єктів інфраструктури було зруйновано.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Зелене Поле і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Кам'янське на Запоріжжі.
Тим часом трасу з Маріуполя до Бердянського кільця заполонили російські вантажівки. Що саме перекидають, наразі невідомо. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. В той же час у Мелітополі окупанти почали підслуховувати місцевих.
У тимчасово захопленому Мелітополі Запорізької області виявлено роботу додаткової вежі мобільного зв'язку, встановленої противником. За допомогою неї російські спецслужби мають можливість прослуховувати телефонні розмови абонентів джі ес ем-операторів.
Також стало відомо, що під час масштабного обміну з російського полону повернули першого заступника мера Енергодара Івана Самойдюка. Нагадаємо, енергодарівця викрали з власного будинку ще у березні, після чого небайдужі містяни влаштовували мітинги з вимогою повернути заступника та припинити терор місцевих.
Дякуємо. Пройшло все чудово. Ми, ми дуже раді, дуже вдячні президенту і вам, команді всій, за те, що маємо можливість сьогодні спілкуватись з вами, спілкуватись з рідними і чекаємо на те, що ми будемо корисними нашій Україні, нашому народу.
Загалом Україна повернула додому сотню захисників. Серед звільнених бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові зе ес у.
Більшість звільнених – захисники Маріуполя. Також є українські захисники з Херсонського та Київського напрямків. Серед інших повернули шістдесят три оборонця Азовсталі, Бучі, Херсона та Лиману.
Їх так довго чекали рідні. Багато з героїв отримали поранення різної тяжкості. Ми продовжуємо працювати. Дякую команді та координаційному штабу з питань поводження із військовополоненими.
Тим часом окупанти продовжують тероризувати Харків. Вночі окупанти гатили по місту з С триста. Три вибухи сталися в Основ'янському та Київському районах міста. Від вибухової хвилі пошкоджено цехи одного з підприємств. На щастя, обійшлось без постраждалих. Гучно було і на Харківщині. Ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше дванадцяти населених пунктів. Зокрема, Вовчанськ, Новомлинськ, Дворічна та Куп'янськ.
Застосував і бойову авіацію, і артилерію. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння, гаражі та автомобіль. Сталися пожежі. У ес ем те Великий Бурлук через обстріли сорокачотирирічна жінка отримала поранення. Госпіталізована у стані середньої тяжкості.
За даними Генштабу, до тимчасово окупованого Луганська прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання по безпілотникам. Стало відомо і про мобілізацію безпритульних з Маріуполя, а також осіб з алкогольною чи наркотичною залежністю. Тим часом наші військові продовжують завдавати суттєвих втрат ворогу. Генштаб підтверджує ураження живої сили та техніки противника.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також один по позиції зенітно-ракетних комплексів. Також нашим захисникам ліквідували близько вісімсот російських окупантів, знищили два танки, три бойових броньованих машин, шістнадцять різних артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню і два засоби Пе Пе О.
Україна націоналізувала заводи та майно російського олігарха Дерипаски на десять мільярдів гривень. Рішення про це ухвалив Вищий антикорупційний суд України. У власність держави перейшли тринадцять великих підприємств та понад триста об'єктів рухомого та нерухомого майна. Серед них корпоративні права заводів та кар'єрів, комплекс морського порту, квартири, адмінбудівлі, виробничі цехи та сотні автомобілів і спеціальної техніки. Зокрема, націоналізували Запоріжалюмінторг та майже тридцять відсотків акцій Запорізького виробничого алюмінієвого заводу. Російський олігарх Олег Дерипаска, мільярдер, наближений до Путіна, контролює та володіє частками таких груп компаній, як «Русал», «Базовий елемент» та «Ен плюс Груп». У С Б У з'ясували, росіянин Олег Дерипаска керував підприємствами через підконтрольні комерційні структури в різних регіонах України. Тим самим олігарх намагався приховати свою причетність до українських активів. Санкції застосували й до компанії «Русал», що є другим за величиною виробником алюмінію у світі, а також контролює російські підприємства, що виготовляють бронетехніку для війни проти України.
Він безпосередньо причетний до воєнних злочинів, які чинить Р Ф, вбивств мирних громадян та руйнування українських міст. Адже саме його холдинг серед тих, хто забезпечує сировиною ворожий оборонно-промисловий комплекс. Із цієї сировини, в тому числі й українського походження, виготовляли зброю, з якої сьогодні вбивають українців. Місце цього олігарха у світі було зазначено чітко. Україна, С Ш А та Є С наклали на нього санкції. Сьогодні нарешті зроблено наступний крок.
Робимо все, щоб активи осіб, які підтримують агресію Р Ф, якнайшвидше почали працювати на економіку України та Зе Ес У. А для конфіскації російських активів за кордоном формуємо концепцію компенсаційного механізму, першим кроком якого є створення реєстру збитків. Напрямів роботи дуже багато і всі вони надважливі. Але беззаперечним є те, що Р Ф та всі, хто її підтримують у війні проти України, мають понести відповідальність.
Щодня захисники Запорізького краю виконують бойові задачі, ризикуючи власним життям. Зберегти його – основне завдання військових медиків. В Запорізькій окремій бригаді територіальної оборони є власний лазарет, де надають кваліфіковану допомогу пораненим бійцям. Про роботу медиків в умовах війни дізнавались наші журналісти.
Первинна допомога, евакуація бійця з передової і стабілізація його стану, а вже потім направлення до профільного лікувального закладу. Відлік часу на порятунок тут йде на хвилини, зазначають медики Запорізької окремої бригади тероборони.
Певний об'єм хірургічної допомоги, якщо це є поранення, зупинити кровотечу. Якщо за потрібності, можемо е, підключити апарат штучного дихання. У нас є окремо кислород, апарат штучної вентиляції легень. Є портативний апарат, його використовуємо, якщо потрібно, в автомобілі швидкої допомоги. Він теж повністю автоматичний, дуже спрощує надання допомоги.
Вчасну і кваліфіковану медичну допомогу неможливо надати без сучасного лікувального обладнання. Втім, у медпункті бригади є все необхідне приладдя, що пристосоване для роботи не тільки в лазареті, але й в польових умовах. Окрім того, медзаклад в повному обсязі забезпечений ліками.
Портативний датчик У З Д має ті всі самі функції, що стаціонарний У З Д-апарат, але в зв'язку з його компактністю використовується тільки датчик і мобільний телефон. Можна його використовувати в різних умовах з найменшою громісткістю. Скажімо так, він компактний і надзвичайно інформативний.
Медичний пункт нашої бригади, наш лазарет, оснащений і не тільки технікою, а й лікарськими препаратами, які ми використовуємо для надання е, кваліфікованої допомоги пораненим або хворим пацієнтам. В нас є як ін'єкційні, так і таблетовані препарати дуже широкого спектру дії. Це і кардіопрепарати, знеболювальні препарати, препарати для зняття набряків, препарати для проведення інфузійної або кровозамісної стабілізуючої терапії.
В медпункті Запорізької окремої бригади тероборони можуть надати допомогу не тільки при пораненнях, але й при опіках тіла. Також в лазареті є стоматологічний кабінет. Подбали тут і про комфорт та гігієнічні потреби військовослужбовців. Палати для пацієнтів оснащені всім необхідним. Для інфекційних хворих є окремі ізолятори. Військові медики намагаються робити все від них залежне, адже для них саме цінне життя кожного та кожної, що стали на захист вітчизни.
Ми працюємо двадцять чотири на сім для збереження життя наших, наших військовослужбовців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Олена Машталяр, телеканал М Т М.
У Запоріжжі продовжують перевіряти пункти незламності. Цього разу проконтролювали безпеку та якість осередку на базі Запорізького академічного ліцею номер двадцять три, що у Комунарському районі. У пункті можуть прийняти понад триста людей у разі небезпеки. Що є у осередку незламності, дізнавалась Анна Давидова.
Рейд одним із пунктів незламності, що розташований по вулиці Снайперській, тридцять дев'ять, розпочали з огляду кабінету медичної сестри. У ньому вам за потребою нададуть першу невідкладну медичну допомогу.
Є аптечки першої допомоги, навіть зробили окреме місце, якщо треба пацієнтам, можна покласти, там є розкладачка, матрас ортопедичний, ковдра, плед, є подушка, тобто все в наявності.
Вже далі оглянули кімнату матері та дитини. Тут є все необхідне для комфорту родини – підгузки, дитячі суміші, ліжка з ортопедичними матрацами, ковдри, подушки та інше.
Тут є е, кроватки маленькі і великі, щоб дитина змогла поряд з матір'ю відпочити, обігрівач, який потрібен сто відсотків для матері і дитини. Ну і тут пеленальні столики, які підготовлені для цього, вони покриті спеціальними пледами, щоб дитина, і щоб мати комфортно могла дитину свою перепеленати.
Аналогічна кімната є і для маломобільних людей. Загалом у пункті розташовано зо три десятки ліжок. Також у ліцеї є спеціальний куток, де можна зарядити свій гаджет. Потурбувались у пункті і про дозвілля дітей. Для цього тут працює ігрова кімната, де двічі на тиждень влаштовують інтерактивні ігри та кіноперегляд мультфільмів. Також у пункті незламності працює і психолог, що надає безплатні консультації для дорослих та дітей.
Тут можуть бути як діти, як від двох до п'яти років, у нас є чим їх зайняти. Так само можуть бути діти середнього віку, навіть шістнадцять-сімнадцять років. У нас є Цікаві розваги для дітей будь-якого віку.
Далі рейд продовжили в їдальні. Для приготування їжі тут є чайники, мікрохвильові печі, буржуйки, дрова, одноразові газові плити, запаси води і не тільки. Ця локація повністю відповідає вимогам комісії.
Безпосередньо тут знаходяться столи для прийому їжі. Бачите, тут знаходяться термоси, сухі пайки, печиво. І також у нас тут є таке, ось, бачите, пристрій для набирання води питної. Є ще тут нова посуда, на чому можна приготувати їжу. Ну, за сигналом через дві години сюди приходять люди, які цим займаються.
У разі сигналу повітряної тривоги населення спускається до укриття. Ще у липні воно мало ось такий вигляд – пліснява на стінах та відсутність будь-яких зручностей. За цей час в осередку заново облаштували систему вентиляції, а також електро- та водопостачання. Крім цього, в укритті є Wi-Fi. За потребу увімкнуть потужний генератор. Для комфорту поставили лавки, столи, а також тут можна розкласти стільці та тридцять ліжок. Загалом укриття може вмістити сто тридцять дві людини.
Одним з засобів захисту населення, яке перебуває в бомбосховищі, є наявність цих швелерів, балок, так називаємо. Чому? Тому що у разі, якщо, не дай Боже, така ситуація трапляється, що все-таки перекриття руйнується, то воно не падає на землю, не травмує людей. На себе удар приймає саме ці балки. Хоча тут бетону майже метр над нами бетону. І стіни бетонні, підлога бетонна.
На сьогоднішній день я вважаю, що пункт незламності повністю відповідає алгоритму. Всі локації наявні, укриття, інтернет. Ну, тобто ви самі бачили, що ну, гарний пункт незламності і люди відвідують цей пункт незламності.
Загалом у Комунарському районі існує вісімнадцять таких пунктів незламності. Дев'ять з них вже приймають до себе людей та надають усі необхідні послуги. Ще дев'ять чекають своєї перевірки. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Запорізькі рятувальники отримали обладнання для виконання професійних завдань. Допоміг у цьому швейцарський благодійний фонд «Світло». А вже безпосередньо до нашого міста вантаж доставили волонтери «Вільного Запоріжжя». Що саме отримали рятувальники, знає Єлизавета Баздарєва.
Нові пожежні рукави, освітлення, бойову уніформу та пожежні стволи передали запорізьким рятувальникам. Надзвичайники говорять, таке технічне підсилення неабияк допоможе у роботі. Адже внаслідок обстрілів, що трапляються найчастіше посеред ночі, обладнання часто пошкоджується, зокрема пожежні рукави. Тож ліхтарі та інше професійне спорядження полегшить виконання бойових завдань для ліквідації наслідків обстрілів та порятунку інших.
Допомога завжди потрібна як і тому населенню, яке проживає, так і нам. Нам ми завжди треба нам генератори, я вже говорив, тому що немає там світла, немає як функціонувати стало в пожежній частині.
Треба, ну, треба, допомога завжди потрібна.
Коли усі речі доставили до нашого міста, представники влади спільно з надзвичайниками розподілили допомогу між частинами, де вона нині найбільше необхідна. Зокрема, це Пологівський та Запорізький райони.
Рятувальники на це дивляться як фахові спеціалісти. Вони підходять дуже критично до цього обладнання, і я розумію, що це вони, якщо так до цього підходять, значить, вони дійсно будуть його використовувати, і воно дійсно буде нам допомагати в тому, що наближати перемогу.
Допоміг знайти та передати необхідне спорядження до Запоріжжя наш земляк та голова благодійного фонду «Світло» Андрій Мальцев, який вже тривалий час проживає у Швейцарії. Вже тут, в обласному центрі, завдяки співпраці фонду з волонтерами «Вільне Запоріжжя» обладнання доставили рятувальникам.
Він з початку війни допомагає різними, різною гуманітарною допомогою. Це і продукти харчування, і гігієна, і дитячий одяг. В цей раз до нас приїхали це устаткування для Де Ес Ен Ес.
Швейцарські благодійники і надалі будуть підтримувати Запорізьку область. Наступним, що планують передати рятувальникам, потужні генератори для підтримки роботи пожежної частини у разі блекауту. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Відчуття страху, запаморочення, слабкість та брак повітря – усе це перші ознаки панічної атаки, що виникають раптово. Як розпізнати цей стан та що слід робити, аби повернути контроль над власним тілом та розумом – деталі у сюжеті наших журналістів.
Наталія – фізіотерапевт, що має багаторічний досвід реабілітації військових. Дмитро – вимушений переселенець з Донецької області. На волонтерських засадах цей тандем вже не вперше проводить тренінги як для переселенців, так і усіх охочих. Цього разу темою тренінгу обрали методи самодопомоги під час панічних атак.
Это растерянность, э, потеря ориентации в пространстве, э, желание сбежать, забиться. В более легких формах это просто повышение артериального давления, обычный стандартный страх, мы все его испытываем, после чего у нас происходит зажатие в грудной клетке, то есть наши диафрагмы перестают функционировать так, как они должны. То есть все на фоне страха прилетов, когда у нас происходит, это происходит. То есть мы сжимаемся, мы зажимаемся, и нам становится от этого нехорошо.
Зняти стрес та заспокоїтись можуть допомогти самомасажі, запевняють спеціалісти. При цьому можна використовувати і різноманітні побутові електромасажери.
Выступающие точечки. Прижимая их одной ручкой, а второй ручкой нажимаем здесь. Вот это место крепления. Как только вы это сделали одновременно, По телу идет волна расслабления. То есть это самое первое, чем вы можете себе помочь, в принципе, просто чтобы расслабиться.
Колись в мене були панічні атаки, і як підстраховка вирішила сходити, узнати, як собі допомагати. Ну, мені дуже сподобались вправи, я відразу себе відчула полегшення. Так, дуже сподобались. Вроді прості вправи, але дають такий результат, я відчуваю одразу.
Якщо ж ви стали свідком панічної атаки у когось, фахівці радять не гаяти часу та обережно посадити людину, зберігати здоровий контакт та показати власним прикладом глибокі вдихи та повільні видихи. Це допоможе людині повернути внутрішню рівновагу, знизить тиск та має зменшити рівень страху. При цьому важливо постійно розмовляти з людиною.
Разговор. Главное разговор. Главное достучаться до человека, чтобы он начал слышать. Уже голосом мягким, монотонным, темп. Вообще не важно, что вы будете в этот момент человеку говорить. Главное, чтобы он слышал. На слух, когда человек воспринимает, он начинает постепенно успокаиваться, что где-то рядом кто-то есть.
Те, що собі можна допомогти, я це знаю і успішно володію деякими техніками і завжди хочу пізнавати щось нове. Дійсно, щось я знала з цих практик, які щойно показувались, а дещо для мене стало новим, я буду це для себе застосовувати і для своїх близьких, бо дуже багато знайомих у мене є, які дійсно відчувають панічні атаки зараз, так що вони навіть не можуть з дому вийти. І нас, насправді це дуже страшно і добре, коли ти можеш допомогти і собі, і комусь.
Найближчим часом реабілітологи планують організувати серію тренінгів про ефективні методи самодопомоги для переселенців з Мелітополя, Бердянська, Маріуполя. Про графік проведення заходів можна дізнатися на сторінках гуманітарних хабів у соціальних мережах. Олена Машталяр, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Альтернатива світлу та допомога нашим воїнам. У Запорізькому обласному центрі патріотичного виховання молоді влаштували майстер-клас зі створення окопних свічок, які згодом планують передати на передову. Завдяки простій конструкції наші захисники зможуть зігрітися, розігріти їжу та за потреби висушити одяг. Як виготовляють окопні свічки, далі у сюжеті.
Після цього ми ці картонки беремо і з'єднуємо. Тобто одна входить в іншу.
У центрі патріотичного виховання молоді кипить робота. Учні та студенти гуртом роблять окопні свічки для Зе Ес У. Для цього зібрали жерстяні банки, картон та придбали парафін. Згодом вирізану картонну конструкцію розміщують всередині банки, а потім заливають розтопленим парафіном.
Окопні свічки роблять дуже багато людей, але їх і дуже багато потрібно. Тому ми шукали інформацію в інтернеті, дивились відео майстер-класів. Ну, тобто існує дуже велика безліч варіантів цих свічок, тому ми обрали найоптимальніший, який дозволить свічки горіти ну, чотири-шість годин сто відсотків, а можливо і більше.
Долучилась до корисного майстер-класу і студентка Євгенія. Дівчина з початку повномасштабного вторгнення допомагала внутрішньо переміщеним особам. На цей раз вирішила навчитись виготовляти окопні свічки.
Перший раз роблю окопні свічки. Я дуже багато відео бачила в Тіктоці. Мене взагалі це зацікавило, мені було якось, ну, було бажання зробити. Було взагалі, ну, можна сказати, трохи важко. А, ось, ну, було цікаво.
Спільними зусиллями учасникам вдалося зробити понад півсотні свічок. Вони поповнять вже наявні запаси центру, які збирають в рамках акції. Згодом волонтери передадуть усе це нашим захисникам на різні напрямки, зокрема і на Запорізький.
Наразі ми вже зібрали більше тисячі свічок. Дуже приємно, що навчальні заклади з міста Запоріжжя та ті, хто наразі перебуває у місті Запоріжжя з області, вони дуже активно долучаються, роблять і діти, роблять і вчителі, і вони несуть, несуть. Ми отримуємо багато дзвінків про те, що ще будуть нести, тому ми сподіваємося, що ну, біля двох тисяч свічок ми зберемо, а можливо і більше.
Усіх охочих закликають долучитись до акції. Збір триватиме до двадцять першого лютого. Приносити окопні свічки можна за адресою Патріотична, сорок дев'ять у будні дні з дев'ятої до п'ятнадцятої. На наступний день їх відправлять на позиції до військових. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.